Друзі, вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександра і тут ми говоримо про хімію. Продовжуючи серію відео про розвиток хімії за часів фараонів, я не могла пройти повз теми пива. Адже єгиптяни були настільки добре відомі як пивовари, що їхня слава затьмарила справжніх винахідників процесу – шумерів. Греки, які не були великими шанувальниками цього напою, писали про майстерність єгиптян, в основному ігноруючи месопотамців. Так, хімія сягає майже всі сфери людського життя, від приготування їжі і до металургії. Тому вам не почулося, і ми поговоримо про пиво. Це відео не є пропагандою вживання спиртних напоїв, і ми точно не будемо говорити, чи корисно його вживати, чи ні. Нас більше цікавлять хімічні процеси, які відбуваються під час приготування цього відомого напою, а саме про спиртове бродіння. Друзі, не забувайте поставити лайк під відео, написати щось хороше у коментарі та підписатися. Так ви підтримуєте розвиток каналу, адже україномовного наукового контенту має бути більше. Отже, почнемо спочатку. Пиво було результатом аграрної революції. Це відбулось приблизно 10 тисяч років до нашої ери, оскільки бродіння було випадковим побічним продуктом збирання дикого зерна. Кажуть, що пиво не винайшли, а відкрили, але виробництво пива було активним вибором, і стародавні єгиптяни виробляли та споживали його у величезних обсягах. Коли я починала готувати це відео, я думала, що виробництво пива було суто в домашніх умовах і не було таким масштабним. Мені здавалося, що це просто була густа, несмачна, схожа на кашку суміш із легким алкоголем, яку древні люди вживали заради втіхи. Але глибше занурившись у вивчення цієї теми, знайшла багато інформації про те, що єгиптяни не могли б робити пиво в таких кількостях, якщо б воно не було хороше. Беручи до уваги цінність стародавніх єгиптян в насолоді життям, не дивно, що вони відомі як перша цивілізація, яка вдосконалила мистецтво варіння пива. До речі, жінки були першими пивоварами в Єгипті. Єгиптолог Гелен Струдвік пише: і пивоварінням, і випічкою займалися жінки, і численні статуетки, знайдені в гробницях, показують жінок, які перемолюють зерно на жорнах або просівають отримане борошно. Так, спершу пиво варили жінки вдома, а потім це стало державною галуззю, якою потім керували чоловіки.
Дослідники Британського музею достеменно відтворили спосіб приготування пива за стародавніми рецептами. Посилання на джерело я залишу в описі. До речі, в Древньому Єгипті існував фестиваль пива, який називався Тех. Був відомий як фестиваль пияцтва і вперше відзначався в Середньому царстві Єгипту десь між 2040 і 1782 роками до нашої ери. Але, можливо, мав і раннє походження. Він був найбільш популярним під час Нового королівства, коли історію про люкс і перетворення Сехмета було знайдено в гробницях Сеті І, Рамзеса II та інших. На цьому фестивалі, який був присвячений Хатхор, учасники випивали до безміру, засинали в певному залі і раптово прокидалися під барабанний бій. Алкоголь пом'якшує гальмування та критичні здібності людей і дозволяє миттєво побачити богиню, коли учасників пробуджує барабан. Не знаю, як це вони робили, але добре, розважалися як могли. Стародавній світ був небезпечним і жахливим місцем. Навіть просте вживання води в той день могло призвести до повільної та болісної смерті. Для стародавніх єгиптян Ніл був майже початком і кінцем їхнього світу. Це підтримувало їхні ферми та призвело до того, що вони стали однією з найуспішніших держав стародавнього світу. Але пити з нього точно було небезпечно. На щастя, боги були досить крутими і дали їм знання пивоваріння. Процес бродіння знищує будь-яку нечисть у воді, яку іноді просте кип'ятіння не вловлює. І якщо ви випили достатньо ферментованої рідини, ви відчуваєте тепло, щастя та миттєво стаєте експертом у спілкуванні з протилежною статтю. Щодо ферментації. Одним із типів ферментації є спиртове бродіння – процес неповного окиснення глюкози з утворенням спирту. Поговоримо трохи більше про бродіння глюкози. Рівняння, яке ми добре знаємо зі шкільної програми. Що можна дізнатися з цієї реакції? Ми отримуємо два продукти – етиловий спирт і вуглекислий газ. Але насправді це лише спрощене рівняння, повна реакція бродіння глюкози складніша, тому давайте розбиратися. Існує такий процес, як гліколіз. Буквально його назва перекладається як розщеплення цукру. Він відбувається в організмі і його побічним продуктом є піровиноградна кислота, а основним – аденозинотрифосфорна кислота АТФ, яка утворюється в ході цієї реакції з іншого з'єднання.
Ми не дарма торкнулися цього процесу. Насправді бродіння дуже схоже з гліколізом, так як перша стадія у них абсолютно однакова. Можна навіть сказати, що реакція спиртового бродіння глюкози є продовженням гліколізу. Утворений в ході останнього піруват, іон піровиноградної кислоти, перетворюється на ацетальдегід з виділенням в якості побічного продукту вуглекислого газу. Після цього отриманий продукт відновлюється коферментом, що міститься в бактеріях. Відновлення призводить до утворення етилового спирту. Як ми знаємо, пиво роблять з ячменю або емесу, пшениці, в яких міститься крохмаль. А крохмаль, в свою чергу, це високомолекулярний полісахарид амілози і амілопектину, мономером яких є глюкоза. Тобто молекула крохмалю складається із залишків молекул глюкози. Тому для спиртового бродіння спочатку потрібно визволити глюкозу з молекули крохмалю. Найвражаюче те, що стародавні пивовари здогадалися, як це робити, і їх технологія виготовлення пива схожа на сучасну. Звичайне зерно не підходить, тому його спочатку треба проростити. І от пророщене зерно є солодом. При пророщуванні утворюються амілолітичні і протеолітичні ферменти, що сприяють процесу солодування. Отже, уявіть, готували солод, його перетирали. При затиранні ожилі ферменти починають перетворювати крохмаль, з якого на 70% складається зерно, в солодовий цукор. Сусло при цьому набуває солодкуватого смаку. Перетирали у дві стадії. Перша стадія. Спочатку готували холодне пюре з використанням води кімнатної температури та солодового меленого зерна. Ця брага міститиме всі активні ферменти, необхідні для перетворення крохмалю на цукор. Друга стадія. В той же час готується сусло, яке складається з меленого несолодженого зерна. Це змішується з гарячою водою і далі нагрівається. Є докази впливу тепла на керамічні пивоварні посудини, знайдені в Єгипті. Навряд чи глиняний посуд буде нагріватися вище 80 градусів. Нагрівання зерна до цієї температури дозволяє наявному крохмалю розплутатися, але вбиває ферменти. Готуючи дві суміші окремо, а потім об'єднуючи їх у кінцевій суміші, присутні як доступні крохмалі, так і ферменти, необхідні для їх перетворення. Гарячу та холодну брагу змішували разом і залишали охолоджуватися, щоб ферменти могли почати перетворювати крохмаль у зерні на зброджуваний цукор.
Коли сусло охололо, його процежували від будь-яких залишків зерна безпосередньо в теракотову ферментаційну ємність, яка була попередньо засіяна зібраним штамом дріжджів. Посудину накривали муслиновою тканиною і залишали для бродіння. Керамічна емаль є ключем до древньоєгипетського процесу бродіння, оскільки її пориста внутрішня частина є ідеальною поверхнею для росту культури диких дріжджів. Кераміка також холодніша на дотик, ніж температура навколишнього середовища, що було б очевидною перевагою для пивоваріння в жаркому посушливому кліматі. Достеменно невідомо, чи соломинка для пиття пива була обов'язковою. Багато вчених вважають, що соломинка мала запобігати споживанню осаду тим, хто п'є. В цьому є певна логіка, однак, ймовірно, це також пов'язано з гігієною, оскільки багато людей пили б з однієї посуди. Єгипетські соломинки виготовлялися з глини, з отворами або фільтром на кінці, щоб відсіяти частину осаду. Ви б, напевно, посміялися б у пабі, якщо хтось пив своє пиво через соломинку. Найбільш помітною відсутністю в староєгипетському пиві є хміль, оскільки він не використовувався до середньовіччя. Зерно також відрізняється, оскільки стародавнє зерно мало білок і передувало сучасним сортам пшениці та ячменю. Але працюючи без термометрів і тестів на крохмаль, без мікробіології дріжджів і перетворення ферментів, стародавні єгипетські пивовари створили освіжаюче пиво, яке можна було виготовляти постійно у великих обсягах. Дивно, що можна озирнутися назад і припустити, що древніх знань певним чином бракувало. Також дивує, як вони зберігали це пиво. Можливо, не було такої потреби його довго зберігати. А можливо, існував чудовий спосіб продовжити термін придатності, доказів якого ми ще й не знайшли. Але я вважаю, що було б помилкою озирнутися в історію і припустити, що вона була більш примітивною або менш незвичайною, ніж те, що ми можемо створити сьогодні.